На тлі війни з Росією в Україні значно зросла кількість інфекцій, стійких до антибіотиків. Їхнє поширення називають невідкладною кризою, яку треба вирішити. Про це йдеться у звіті, який у грудні публікував американський центр з контролю та профілактики захворювань. Про це повідомляє CNN. Чому так відбувається та що потрібно знати про антибіотики, щоб не нашкодити собі та оточуючим, будемо говорити далі. На зв'язку із нами Ігнат Гаврилов, фармацевт відділу антимікробної резистентності та інфекційного контролю Центру громадського здоров'я. Пане Ігнате, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую за запрошення. Так, я вас добре чую.
І вам дякую за те, що...
Раді вас бачити, пане Ігнате. Тож, з вашого досвіду, з того, що ми можемо говорити, можливо, якось опираючись навіть і на статистику, наскільки відповідально або навпаки безвідповідально українці вживають антибіотики і взагалі звідки такий міф чи не міф, зараз ви нам скажете, про те, що антибіотики можна вживати тільки от температура почалася, треба випити антибіотик, аби одужати.
Дуже слушне запитання. Я погоджуюся з тією аналітикою, яку ви отримали, що дійсно є така проблема в Україні. Дуже сильно поширюється антимікробна резистентність. Це і глобальна проблема, і проблема в Україні. Якщо казати про населення, то є така не дуже хороша тенденція, традиція займатися самолікуванням. Тобто, враховуючи якийсь свій попередній досвід або консультації близьких, родичів, батьків, вирішувати, що ми можемо без консультації з медичним фахівцем, без консультації лікарем, самі собі призначити терапію. І, ну, звичайно ж, ми часто не розуміємо всіх нюансів, а їх насправді дуже багато. І через це ми проводимо некоректну терапію собі, що і призводить до отримання небажаних явищ, побічних явищ від антибіотиків та формування і поширення цієї резистентності. Тому що антибактеріальні препарати, на жаль, дуже часто можна отримати без рецепту. Тому що це не дуже хороша практика в розвинутих країнах. Вже дуже давно антибактеріальні препарати можна купити лише за рецептом, але, на жаль, в нас ще купують без рецепту.
Пане Ігнате, при яких хворобах зазвичай українці займаються таким самопризначенням лікування і купують собі антибіотики, і приймають їх, і вірять, що отак вони одужують без будь-яких рекомендацій лікаря?
Як ви раніше вже згадали, дійсно, при перших якихось симптомах болить горло, підвищилася температура, ринорея, пацієнт вважає, що ось в мене інфекція, навіть не розбираючи, що є бактеріальна інфекція, що є вірусна інфекція, починає приймати або вважає, що треба приймати антибактеріальний препарат. Але потрібно розуміти, що бактерії та віруси – це зовсім різні організми, між ними дуже велика різниця. Через це антибактеріальні препарати, вони не вбивають віруси і проти них неефективні. І тому часто симптоматику вірусної інфекції плутають і починають терапію, яка була б доречна лише при бактеріальній інфекції.
Пане Ігнате, розкажіть загалом, що таке ось ця нечутливість до антибіотиків. Розкажіть, як це працює, якщо ми будемо нехтувати правилами прийому антибіотиків, як згодом це може вплинути на наше здоров'я і на ті випадки, коли вони справді необхідні будуть?
Проблема антибіотикорезистентності – це така глобальна широка проблема для всіх, тому що бактерія, збудник, який сформував стійкість до антибактеріального препарату, його дуже важко вилікувати, і він може цим збудником можна заразити інших, він може поширюватися, він може додатково отримувати антибактеріальний препарат, ще формувати ще більш стійку резистентність і вже бути дуже небезпечним. Якщо буде дуже сильно поширена антимікробна резистентність, ми просто не зможемо лікувати такі інфекції антибіотиками, і буде дуже високий ризик, що всі будуть хворіти і антибіотики нам не допоможуть. Тому це питання про, навіть я б сказав, невіддалене майбутнє. Якщо ми не...
Як це може... Так.
Так.
Як це може впливати на тих людей, які дотримуються правил прийому антибіотиків? Чи вони теж згодом можуть, чи вони теж можуть отримати цю антибіотикорезистентність і згодом теж не зможуть нічого вилікувати за допомогою антибіотиків?
В цьому і полягає певна біда та проблема, чому це питання громадського здоров'я, що людина, яка невідповідально ставилася до використання антибактеріальних препаратів, яка сформувала у себе бактерії з резистентністю, може, ну, як будь-яку іншу інфекцію, передати, заразити, можна так сказати, іншого пацієнта. І навіть незважаючи на те, що людина ставилася відповідально, але вона просто проконтактувала, і таким чином відбулося поширення, перенесення таких стійких страшних збудників.
Пане Ігнате, чи змінюється ситуація? Ви вже згадували про те, що українці в деяких випадках можуть неконтрольовано придбати або отримати десь антибіотики. Наскільки змінюється ситуація, що зараз, наскільки пам'ятаю, так можна за електронним рецептом їх лише отримати?
Так, все вірно, з 22-го року вийшов наказ щодо електронного рецепту, і зараз поширюється інформація, закликаємо всіх і проводиться щодо цього робота, відвідувати або отримувати консультацію від лікаря, навіть не обов'язково від вашого сімейного лікаря, отримувати електронний рецепт і використовувати призначення, проводити повний курс призначення відповідно до того, як це зазначив лікар. Тому що я знову ж таки хочу наголосити, дуже багато нюансів, і лише медичний фахівець може проговорити все оптимально та правильно, як буде краще вам, і щоб уберегти вас від зайвих небажаних явищ, тому що потрібно довіряти вашому лікарю.
Пане Ігнате, ви знаєте, реклама постійно нам розказує про те, що з антибіотиками треба купувати пробіотики, обов'язково їх приймати, аби не було якогось дисбактеріозу в організмі. Розкажіть, чи слушна ця порада, чи слушна це реклама і чи завжди треба ще щось приймати разом з антибіотиками?
Щодо пробіотиків, це дуже специфічна тема, тому що тут так само багато нюансів, як з антибактеріальними препаратами. Вони є дуже різні, і якщо ми кажемо про пробіотики, їх називають хорошими бактеріями, тому що вони повинні ніби компенсувати нашу мікрофлору, тобто мікрофлору і нашу складову, яка забезпечує дуже і виконує багато функцій. Всі ми плюс-мінус чули, знаємо, що воно потрібно нам для хорошого травлення, щоб не було проблем з шлунково-кишковим трактом. Але насправді нормальна мікрофлора виконує багато більше різних функцій, вона і необхідна для нормальної роботи імунної системи, і для синтезу певних вітамінів. Зараз кажуть, що вона недостача мікрофлори, проблеми з мікрофлорою викликають інші серйозні захворювання. І коли використовуються антибактеріальні препарати, особливо нераціонально, некоректно, не дуже добре підібрані, може відбутися порушення цієї флори. Дійсно відбутися порушення, яке потрібно або мінімізувати, уникати. Мінімізувати, уникати – це знову ж таки використовувати антибіотики лише коли це дійсно потрібно і коли це призначив лікар. Щодо компенсації такими хорошими бактеріями, пробіотиками, контроверсійна інформація, тому що вони не можуть, ці препарати не можуть повністю замінити та компенсувати нашу унікальну специфічну мікрофлору. Бо наша мікрофлора складається з комбінації тисячі різних бактерій.
В цих препаратах зазвичай декілька окремих бактерій. Але дійсно правильно підібраний пробіотичний препарат, він може допомогти уникнути окремих, не всіх, а лише окремих побічних явищ від антибактеріального препарату. Але знову ж таки, це стосується окремих якісних та доказових пробіотичних препаратів, і їх знову ж таки потрібно підбирати з урахуванням антибактеріальної терапії. Тобто, знову ж таки, ви самі не вгадаєте, це вам повинен порадити лікар. Їх потрібно і вживати правильно. Тому що деякі пробіотики, вони просто будуть знищені антибіотиками, а правильно підібрані, які використовують правильний проміжок часу, зазвичай розділяють прийом антибіотику та пробіотику хоча б 2 години, може дійсно зменшити ризики діареї або якогось дискомфорту в шлунку. Але знову ж таки, краще берегти нашу мікрофлору.
Дякуємо вам за ці пояснення. Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Це був Ігнат Гаврилов, фармацевт відділу антимікробної резистентності та інфекційного контролю Центру громадського здоров'я.